Моє запитання до міністра енергетики пана пана Насалика. Шановний пане міністре, дуже складна ситуація склалась на харківському підприємстві "Південдіпрошахт", де існує заборгованість заробітної плати та єдиного соціального внеску загальною сумою дев'ять мільйонів гривень. Є що продавати на цьому підприємстві, є що здавати в оренду, але нічого з цього не робиться. Навіть не продається приміщення п'ятого поверху будівлі і заробітна плата не сплачується. Я отримав на свій запит відповідь, але не за суттю запита. Кажуть взагалі, що його писали не ви, а на самому підприємстві той самий чиновник, який не, нічого не робить. Що ви зможете сказати по суті цього запита? Чи буде сплачена заробітна платня, тим більше, що це запитання дуже типове.
Шановний народний депутате, да, дійсно є там проблема по цьому підприємству. Я не знаю, про яку відповідь іде мова щодо чиновника, який нічого не розуміється, але там питання, що є з тим, що ви кажете, з орендою і реалізацією майна, а певні проблеми там є, які є, ну, вже належать до компетенції правоохоронних органів, тому вони з цим питанням розбираються. Що стосується можливості і міністерства вирішення даного питання, то ми цим питанням займаємося, є відповідні напрацювання, і керівник цього підприємства зараз буде, знаходиться в Києві. Сьогодні і завтра на програмі ми будемо вирішувати спільно питання, як вийти йому з такого становища. Дякую за увагу.
Дякую. І слово для запитання надається першому заступнику, заступнику Голови Верховної Ради України Ірині Геращенко.
Дякую.